Да, привіт, ребят. Дивіться, коротше, закупив я юспіків на 3, ну, десь 3000 голди. І цей. В принципі, проспойлерю, що я такого не, дійсно не чекав, що так може підфартити. От я покажу вам, що і як де прилітає. Поки не буду проклікувати, просто покажу вам, які з наклейками. І які наклеєчки прилітають. Вот у нас є такі, такі. Ну, дуже багато позалітало з чотирма наклейками, так що дійсно додивіться відео до кінця, щоб подивитися на це все, на цю всю красоту. І плюс позалітали, я дивився, ці хороші патерни. Ну от п'ятерка, допустим, ну там 3 нуля, 3 дев'ятки, одинички. Ну, дуже класно. Дуже і дуже я дійсно, скільки раз я закупляв, ну от я проклікаю просто 4 наклейки. Скільки прилетіло з чотирма наклейками. Це чувак, який зливав просто за одну голду. Там так моментами я типа переловлював ціну, бо її перебивали. Ну я кажу, що дійсно мені повезло, що я був тоді в сіті і я це все бачив. Як воно летить, це просто неописуемо. Вот три пятерки паттерн, ще й плюс 4 наклейки. Це дійсно хорошо можна продати. Я думаю, що я окуплюся на тисячі 3-4. От дивіться, що робиться. Дивіться просто. От дивіться, п'ятерки є. Опять три п'ятерки. От 4 наклейки. Це ну. Це шикарно просто. А, ці три наклейки. Дивіться, прошечки. Дуже класно виглядає. Ну, блядь, затулило того гоміка. Ну нічого. От, ну, я, ну, скільки раз я закупляв їх, я люблю на USP цьому трейдитись, от арканка є, ну, клас. Це просто шедевр. Шедевр просто, ну, я не можу описати слів, дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться. Дивіться, як це все класно. Це неописуємі слова, коротше. <clears throat> О, дивіться, ще одна аркана. Бля, я багач. Ну, якби я так <laughs> хоча б десяточку закупив от в цей період, це було би класно, але я хаєшки не хотів зливати. Можна би було підняти набагато більше. За цей цикл, я думаю, що підніметься Ну, район 4-5 тисяч це чистими. От дивіться, що робиться. Ну, я ще. І тут в чому прикольно, от що я фармлю на цьому гості багато. На ньому багато залітає за 003. Ну, то можна, в принципі, зливати так, як і цей, просто по першому лоту, щоб більше закупляти. Но я, в принципі, викидаю набагато дорожче, трохи почекаю, але періодично там купляють, я докупляю. О, так що от таке. Ну, по одній наклейці я не проклікую, я буду проклікувати вже 4 там і 3, наверно, що наклеєчки і арканки. Ну от, бачите, одиничка, сімерка, вот. От три сімерки, сімерка, три дів... Йо, ого! Раз, три дев'ятки, два, три дев'ятки, три, три одиниці. П'ятерки. Ребят, я не знаю, ну я реально підняв куш. Це дійсно класно. Отак дивишся, отак якби кожен раз закупляти це, ну просто піздець, ну за рік я лямчик би підняв легенько. <clears throat> Ну, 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 ти. Красота, дивіться, що робиться. Бомба. І, кстати, по 5 голди, типа, от одну наклейку це саме легше продати. Дві наклейки по 10 можна ставити голди. Ну, а ті я, в принципі, ставлю по 50 голди. Буду ставити. А от є трьохнаклеєчний. Ну і тут, в принципі, дивитися все по патерні, бо от три сімерки будуть дорожчі, одинички, дев'ятки, шестерки, п'ятерки. Ну, це все треба передивлятися. Це, ну, я на це потрачу купу часу. От три ноля. Зараз попаде якісь з чотирма наклейками, щоб я не клікав на пустого. Вот, допустим, дивіться. 3 ноля, 13 голди, 3 дев'ятки, 15, одиничка, 11, 3 одинички, 6, п'ятерки. Це якщо по першому лоту продавати. Що там сімерки я бачив ще і восьмерки, так? Вот дивіться, 9 і восьмерки були. Ну, восьмерки, звісно, нульові. Так що вот так, ну, я вважаю, це дуже, дуже і дуже класно. І ми подивились тільки половину. Плюс того є вроді 2 чи 3 аркани, наскільки я помню. Наскільки я помню, 2 чи 3 аркани вже було.
Ну, тут пішло вже трошки гірше. Це от та волна. Клас. Та ні, та чого гірше? Наклейки попадають і досить часто. Це три скіна, на яких от класно фармити. Це Ghost, Flock, М-ка і зараз Tec 9 Tie-Dye. Дивіться, 4 штуки підряд. Ну це піздець. Казка. О, о, о. 6, 7, 8, 9, 10, 11 на цьому. 12, 13, капець. Ай-яй-яй. Красотіще. Дивіться. <laughs> Бля, ми, ну, це дійсно, от на даний момент вже мені буде, я буду фармити тупо на ньому, я все, що є з продане, я викуплю повністю цього юспа. Ну, як, повністю я його ніколи не скуплю, бо він ще є на ринку кейс. Це раз. Друге, є боти якісь, но багато викуплю. Якщо тут так залітає класно, то багато викуплю. От, дивіться, ну це казка. Казка, реально. Реально такого в мене ще не було. Єба. Вау. Чувак, я... Ага, все, да. Оці хаєшечки безлити. Дивіться, що... А ну так подивлюся. Зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 46, 49, 50, 51, 52, 4, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 62, 54, 66, 67, 70, 72. Юспа прилетіло з арканою або... Ой, 71, бо це я посчитав. 71 прилетіло з чотирма наклейками або арканою. Так що от таке вийшло в нас, в принципі, відео. Підписуйтесь на канал, буду я, коротше, викупляти ще якісь скіни, буду вам показувати, як на них залітає. Буду розказувати, в яких цінах, в якому діапазоні його можна виставляти, в якому продавати. Ну, все, хочете, пишіть коментарі, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за увагу. Ну і удачки вам в трейді, якщо ви будете пробувати.